Він стоїть, Влад. Він стоїть. Знімай негайно, він стоїть.
Бути в Румунії і не побувати на Трансфагараші – це не побачити Румунію. На мою думку, це одне з найтоповіших місць цієї країни. Тому ми і взяли в оренду авто і вирішили теж відвідати це унікальне місце. Дорога в одну сторону складає рівно 250 км. Та чому ж це місце таке унікальне? Траса Трансфагараш – це гірська дорога в румунських Карпатах. Вона вважається найгарнішою трасою в Європі і стала відома після випуску автомобільного шоу Top Gear. Вся дорога пролягає через мальовничі села, тому ви не будете їхати просто по трасі до самого Трансфагарашу, а зможете побачити побут звичайних жителів, насолодитись естетикою простого румунського села. Взагалі ніякої траси і не мало бути на цьому місці. Але в 70-х роках румунський диктатор Чаушеску віддав наказ побудувати цю трасу. Він боявся, що Радянський Союз може напасти на Румунію, і тому вирішив побудувати цю дорогу, щоб з'єднати декілька регіонів Румунії. Будували цю трасу переважно румунські військові. І для реалізації такого масштабного проекту знадобилось 6 тисяч тонн динаміту. Ось так просто брали і підривали гори. Тому, звичайно, не обійшлося і без жертв. Офіційно 40 людей загинуло під час будівництва. Вся траса – це суцільний серпантин, де середня швидкість руху складає 40 км на годину. Під час подорожі ви будете зупинятись безліч разів, щоб насолодитись видами. Я розповім про деякі місця, де 100% варто зупинитись хоч на короткий час. Першою нашою зупинкою стала дамба. Тут ви зможете зробити безліч гарних кадрів, насолодитись свіжим повітрям або ж провести час в закладі з гарним видом. Ми вирішили довго тут не затримуватись і відвідати інший заклад. Ми вже саме на шляху до нашої кінцевої точки, це трансфагараш, але ми побачили дуже гарне місце, такий заклад, ресторан, він скрізь в топах, в Тіктоці, в Google Maps, скрізь. І ми вирішили, якщо ми вже тут проїжджаємо, потрібно подивитися самому, які тут ціни, що тут. Я думаю, це буде дуже класно. Давайте підемо разом подивимось. Дуже гарний підйом. Я вже бачу, що дуже стильний заклад. Думаю, по кількості припаркованих машин також зрозуміло, що це місце скрізь в топах. Запах дерева, тільки зайшли сюди, так відчуваєш себе ніби в якомусь дерев'яному срубі в горах, будиночку.
Ось такий заклад. Зараз ми тут щось замовимо. Ціни ви можете бачити в меню, тому кому цікаво, ставте на паузу та використовуйте перекладач. Ми замовили чай та поїсти реберця. А поки замовлення готується, вирішили трохи насолодитись територією закладу. Реберця були смачні, проте наша українська реберня мені особисто здається все одно смачніша. Підкріпившись, ми вирушили далі. Аж раптом ми зустріли справжніх ведмедів просто на дорозі. Абсолютно всі зупиняються, щоб зробити фото чи відео. Годувати їх заборонено, проте туристи все одно час від часу щось їм дають поїсти. Тому ведмеді вже знають, що можна вийти на трасу і щось точно їм перепаде поїсти. Таких ведмедів ми бачили не один раз по трасі. Вони просто то граються, то стоять на своїх двох, то просто ось так спостерігають збоку. Після побаченого ми вже перебували в захваті, і це ми ще навіть не піднялись на гору, тому продовжили їхати гірським серпантином. Так, ми знову зупинились зробити декілька кадрів. На дорогу сміливо закладайте годин 5, не тільки через маленьку швидкість руху по серпантину, а й через те, що ви будете постійно зупинятись, щоб насолодитись видами. Здається, от дуже гарно, клас, треба вийти. Від'їхали 500 метрів і знову гарні види, і хочеться зробити зупинку. На трасі багато місцевих жителів продають товари власного виробництва – сири, ковбаси, сало та різні домашні напої. Іншим топовим місцем на трасі є водоспад. До речі, якщо є вибір, коли вирушати в дорогу, то краще за все робити це в будній день, оскільки у вихідні тут дуже багато туристів. Їх привозять сюди цілими автобусами, і зробити фото тут же стає неможливим через постійні черги. Далі проїжджаємо через тунель в самій горі і прибуваємо до найвищої точки траси – озеро Биля. Телефон показував висоту 2040 метрів. Тут ми припаркувались та пройшлись по території, де місцеві так само продають абсолютно різні товари та є заклади харчування. І, звичайно, все це супроводжується колоритною румунською музикою. Температура повітря тут складає всього 13 градусів, тому беріть з собою якийсь теплий одяг. Ми добре підготувались до поїздки і вирішили влаштувати пікнік на найвищій точці траси. З такими видами та свіжим повітрям будь-яка їжа стає ще в 10 разів смачніша. Хотілося просто зупинити час, сидіти та насолоджуватись цією красою.
Ми приїхали на найвищу точку Трансфагараш, це озеро Бала. Дуже круто. Там паркінг, багато людей сюди приїздять, гуляють, є готелі, де можна залишитись. Ми ж приїхали на один день, але організували собі таку красу в горах. Це буде ще смачніше просто на свіжому повітрі і на такій природі. Неймовірно просто все це спостерігати, захоплює дух, перехоплює просто повітря. Не знаю навіть, якими словами це все описати. Поки я розповідаю, там ковбаса толочить. Назад ми не розвернулись та поїхали тією ж дорогою, а поїхали просто далі вниз. Так вийшло десь на 50 км довше, проте подивіться на ці повороти та серпантин. Дуже атмосферно, ніби як у фільмі чи комп'ютерній грі Silent Hill. До речі, якщо поїхати цією дорогою, то можна відвідати замок Дракули. Але ми там вже були раніше, тому ми просто вирушили назад в Бухарест. Ось така у нас вийшла маленька подорож на весь день. Якщо вам також це сподобалось, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал.